Привіт, друзі! З вами Діма Рибак. Е, Ми сьогодні захотіли для вас зняти відео, як ми е, готуємо уху. І е, я це відео знімаю не один, я це відео знімаю з, з татом. Ось тато.
Так, друзі, всім привіт. <clears throat> Ми хотіли би дійсно зняти для вас відео, як Діма готує уху. Бо, бо хотіли, звичайно, ми хотіли поїхати сьогодні на риболовлю, бо сьогодні дуже гарна погода.
Ось вона.
Але вийшло так, що Діма трошки заслаб. Дімі трошки погано, чи якась інфекція, друзі, чи що, я не знаю. Ви дивіться за собою, бережіть себе, бо дійсно зараз непонятно, що воно ходить. То Діма трошки приболів, і ми якби так рішили, подумали з ним разом, що лучше будемо вдома, а для вас хотіли би зняти, як Діма готує уху, друзі. Ну, Дімусик, розказуй.
Так.
Що ти сюди кидав?
Е, дивіться, друзі, спочатку е, уху, е, ну, вода закипіла.
Візьми, зараз, друзі, Діма візьме рушничок, відкриє і покаже вам, що він туди закидав.
Ось. Дивіться. Спочатку вода закипіла, е, тоді я туди вкинув курячу ногу.
Так.
Зараз я покладу миску.
Ну, ти не тільки, ти, він, він не одну ногу кидав, там він багато курятини кинув, да.
Ну да, да, да.
Але що
Е, далі е, трошки курятина проварилась, і я ще туди вкинув цибулі, е, моркви та картоплі.
картоплі. І, і Діма ще бульйона додав з курятини, також туди вилив.
Е, е, так.
Ми, дивіться, ось.
Вариться.
Да, Діма.
Ну, ще зараз будемо
Цей процес весь туди, ну, що, що потрібно, Діма, інгредієнти туди, туди поклав ті, які потрібно. Зараз Діма буде брати пшоно.
кидати пшоно.
Да, Діма, йди бери пшоно. А ну покажи.
Ось таке пшоно.
Ох, гарне таке. І на колір крас- красиве. А ну, Дімусик.
Ух ти.
Да, викидай його, не бійся. Гарненько тільки так. Тільки трошки, да, наклони туди. Викидай, викидай все. Викидай, гарно вишкрібай. Гарненько ж треба, правильно?
Ага.
Не бійся, гарно все вишкрябуй. Щоб у нас вийшло смачна.
Так, зараз, зараз так.
Смачна у нас уха. Да, Діма в процесі.
Да.
Ну, приболів, звісно, приболів. Ми сьогодні дуже сильно хотіли з ним на риболовлю.
Да, хотів, да, для вас зняти відео.
У нас не вийшло, але ми так з ним подумали. Кажу, Діма, ну якщо на риболовлю сьогодні не поїдемо,
Щоб, щоб не сидіти дарма дома.
да, то ми вирішили зварити уху. Ну, Діма сам, за, за Дімою ініціативи, бо Діма каже, папа, давай, мабуть, якщо ми не поїдемо на риболовлю, то друзям знімемо уху.
Так, перемішаємо.
Гарненько перемішу, не більше, не бійся. Візьми акуратно ось, бачиш, де баняк, зішкреби його туди все. Да-да-да, отако. О, молодець.
Ще трошки всередині лишилось.
Все його викидай туди, вишкрібуй його пшоно.
Сьогодні дійсно погода дуже у нас гарна. Ми хотіли.
Е, сьогодні, друзі, ж дивився, даже показувало е, плюс десять, але ж так вийшло, що ми не поїхали.
Ну да, Діма приболів щось, бо каже, папа щось погано себе почуваю, живіт болить. Ну таке всяке різне, знаєте, як, як коли заслаб, то воно.
Так, все.
Я йому кажу, не переживай вже.
Ставимо, перемішаємо.
На наступному тижні ми вже їдемо з Дімою на риболовлю і будемо вам знімати для вас відео.
Ще ми потім сюди трошки перчика вкинемо.
Так, ти поки перемішуй його гарненько. Перемішай, візьми його гарно. Не бійся, по, по кругу треба. От таку, да. Молодець, гарно, гарно, гарно. Разів три туди-сюди. Вліво, вправо. Ліворуч, праворуч. Так, ну все. А тепер бери тряпочку і закривай кришечку, і хай воно собі вариться.
Ну, ще сюди. Е, де, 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 а, ось.
Діма, ну ти ж.
Ось.
Давай, давай, гарненько взяв і пішов. Боїшся, правильно, друзі?
О, все.
Треба брати все в свої руки.
Тряпочку повіш.
Не розстраюватися, що там чи приболів, чи ще щось, бо він дуже сильно розстроївся.
Ну да, бо
І я йому саме розказую, що ти не переживай, якщо так вийшло, що сьогодні гарна погода, а ми з тобою хотіли поїхати, а ну хотіли поїхати, але не поїхали.
не поїхали, да. Ну, хотіли, да.
Бо Діма каже, ну, от я говорю, не розстраюйся, ми на наступному тижні знімемо відео.
Бо, знаєте, появилось таке бажання, от хочеться ухи, от показати вам, як ми її варимо. Та я й кажу, що е, до папи, що давай ну, заїдемо, купимо все та й зваримо.
Да, все необхідне, що треба. І що ми ще купили? А рибка у нас, друзі, зараз Діма вам покаже.
О, да.
Вон, дивись, покажи. Да, ага. Мисочка. Ні, та бери і в мисці показуй. Да, ну а що ти її? Якщо хочеш її, розверни її.
Такий білий амур.
Да, дивіться. Такий <laughs> качанчик, ну, невеличкий.
Зараз вам ще в руки покажу.
Невеличкий. Але що для ухи хватить саме раз.
Хотіли, друзі, купити коропа, но
Да, Діма каже, хотіли купити коропа, то не було.
ось така качалочка.
Качал. Невеличка качалочка.
Е, е, скільки? два кілограми заважили.
А я не знаю, я не важив. Ти важив її?
Чи, да, да, два кілограми.
Діма каже, що ну, мені кажеться, що не два, може, до. Ну, я не знаю. Я вам.
Чи десь півтора, ну, просто кантор, е, знаєте, такий більш для тяжелої риби.
М, Може, ну, мені кажеться, не два. Якщо, друзі, ви пишіть в коментарях, да, і Чи нам підскажете, ну ми так на глаз, якщо так ми дивимося, я думаю, що десь там півтора, десь не буде, має кіло, десь кіло має сто чи скільки.
Так. Ну да. Да, десь може і так. Бо просто, е, знаєте, це ще.
А ви в коментарях пишіть, не стісняйтесь. Може, ви, може, краще трошки на глаз, у вас такий глаз, знаєте, ви, може, раз і сразу знаєте приблизно скільки.
Так, так, так.
Бо ми ще не сильно так знатоки. Да, ми можемо, і буває таке, що...
Е, зараз. Е,
Але ми не так часто цю рибу і купляємо, і ловимо. То ми можемо і не знати.
так. Е, зараз я піду помию руки. Папа поки що.
Да, Діма йде миє руки. Ну, це так, друзі. Діма у нас приболів, але ми, ну, ми не розстраємось. Будемо ось варити уху. Дивіться, що я хочу зробити. У нас трошки підгасло. Ми зараз підкинемо трошки дров, бо нам треба, щоб воно ж, щоб уха кипіла. Підкинемо чимало, щоб був наче гарний такий жар. Треба, щоб воно ж гарно кипіло. Що ж. Оце так, да. Ну, ми трошки розстроєні. Але що, рішили, що лучше побудемо вдома. У нас, дивіться, тут пасіка є. Діма у нас трошки займається, допомагає дідусеві пасіці. Ну і, ми, і мені допомагає, ось Діма біжить.
Я вже йду. Зараз я курточку вдіну.
Я трошки друзям розповів те, що, ну, показав, що у нас ось вулики є, що Діма трошки дідусьові допомагає пасіці, та й мені допомагає.
Угу.
Поки тебе, Діма, не було, ми ось підкинули дров, бо нам потрібно, щоб наша уха, уха, як то кажуть, кипіла.
Ага.
Бо якщо не підкинуть, то воно нічого не буде.
Да, погано провариться.
Да. Ну, а так в цілому, е, ви знаєте, якщо навіть десь воно і не так, буває, що це коли плануєш, ми з Дімою планували.
Зараз я приоткрию.
Ми, ми з Дімою планували на цьому тижні риболовлю, і вийшло так, що воно, ну, що воно, да, Діма, коли плануєш, то воно не виходить. А коли робиш це все спонтанно, то воно дійсно все виходить. Ось Діма вже підняв кришечку. Дивіться, друзі, який у нас тут жирок.
Зараз помішаю.
Діма буде мішати. Гарненько мішай, не бійся, вона не кусається. Ти роби так. Три рази в одну сторону, три рази в іншу. А ви, друзі, пишіть нам, якщо ви теж також варите уху в коментарях. Може, десь ми щось неправильно робимо. То ви пишіть, воно гарно проварилось. Вона, ми ще рибу не кидали. Вже кинемо туди амурчика.
І, ну, ви знаєте, якщо ви знаєте, якщо ж ви варите вдома, то ви знаєте, що в останню чергу треба нам кидати амура.
Я вже поїв.
Ну, риба вона швидко вариться. Треба, щоб гарно проварилось м'ясо, картопля, щоб. А риба вона швидко. Поки що варимо уху.
Угу.
Так що будемо сьогодні варити.
Угу.
Ну, ще тут, як то кажуть, ще будемо і зелень кидати. І...
Угу.
От, що, що в нас є в господарстві, те ми будемо
Ага.
закидувати, щоб вона була смачна. Діма, Діма, ми, ось, ми з Дімою варимо перший раз уху разом.
Ну, дров наче хорошо. Да.
Ми то і варили, <clears throat> але що, да, але що не знімали, да, і по-перше, ми варили, знаєте, не самі, а тут уже перший раз ми вирішили з ним разом зварити уху, ну і показати, показати вам.
Ну, да, вам не показували, не знімали. Да, і показати вам. Ну, у нас ось такий рецепт.
Ну, обичний рецепт, як, як в усіх, да, рецепт.
Да. Просто, може, ну, ви там додавайте, що ви там знаєте, а ми вам, ну, показуємо наш рецепт.
Ну, да, в усіх же не може бути однаковий. Хтось трошки любить перчу, перчону, да, хтось, хтось любить, ну, да, дивлячись там на хто як любить, на кількість води, якщо, да, щоб не сильно воно теж було перчоне, бо воно також
По-інакшому. Ну, ми перця не сильно додаємо. На кількість води. Зараз підкину.
не дуже добре, коли воно сильно.
Оп.
Діма трошки підкидає.
Ну, тут румяш.
Да, підкидай.
Все, отак, оп.
Бо треба ж, ну, Діма, треба буде, треба буде ще сходити.
Тряпочку повіш.
Ще сходить, піти, взяти трошки дров, бо буде мало.
Угу.
Бо ти бачиш, ми наче, дивіться, ми наче й кинули їх. Ну, наче візуально, якщо дивишся, то повинно хватить той, тих дрів. А ми ось дивимось, то якщо візуально все, то наче і хватає, ну, мабуть, не хватить. Ну, це, це не є проблема, то ми з Дімою сходимо та ще підкинемо. Це так, хай вона поки що вариться.
Так, дивіться, зараз я трошки дров підкину.
Да, друзі, сходили ми з Дімою, взяли трошки дрів, щоб трошки підкинути нам жару, да, Діма?
Оп. Я стороні. Оп.
Діма, щоб трошки жару додати, правильно?
Ага.
Візьми, якщо там десь щось посунулось, у тебе лопатка, і легенько туди, туди його вперед посунь. Або ножкою посунь сюди, як папа.
І
Все, не бійся.
все. Так, зараз. Е... Да, а, ось так.
Так, ти ж подожди, ти ж саме головне не сказав. Відкривай каз казана.
Да, да.
Чи той.
Оп.
Що ти сюди ще додав?
Е, і я ще е, сюди е, додав перчика е, і сольки трошки.
Сольки Діма додав туди, да.
Перемішав це все.
Ми, друзі, да, додали, перемішали. Залишилось нам додати туди.
Зелень і рибку.
Да, зелені все, дивіться.
Ось зелень, петрушечка, цибулька.
Так, розказую, що тут є. Ага.
Знову цибулька, петрушечка.
Ну, десять разів не треба казати. Е, Діма, почекай, вона, це буде кидатися в останню чергу. Ти показав?
Е, так.
Все. В останню чергу. Ми будемо закидати рибку.
Е, так.
У нас залишилось закинути, друзі, рибку. Бо рибка, що у нас, Діма? Швидко вариться.
Да. Зараз я чуть-чуть врежу.
Е, що ми? Е, е, амурчика скільки? Ну, кіло сто десь, да? Кіло триста. Отакого десь так.
Да, десь так.
Да. Діма трошки <laughs> побачив, думав, що два.
Ошибся, да.
Ну ми ж їх, я ж, ми і розказуємо, що ми їх не часто, почекай, Діма, ми ж їх не часто з Дімою ловимо, то ми можемо помилитися.
Так, ось кидаю голову. Так.
Е, ну, а ви в нас для того, що якщо ми десь щось не те кажемо, ви пишіть в коментарях, ставте подобайки, коментуйте, не, не підписуйтесь, не стісняйтеся, пишіть, ми будемо відповідати.
Да. Підписуйтесь. Так, беремо голову.
Давай, бери, закидуй.
Оп.
Діма закидує. Візьми миску сразу з собою.
І отак голову.
Візьми миску, не ходи його по десять разів. Правильно, друзі?
Оп.
Діма хоче по своїй методиці. У Діми свій метод.
Ну, щоб не розлетілося.
Да, ну дивись.
Оп.
Дивіться, Діма закидає цього амура.
Оп.
Ох, юшечка, друзі.
Да, буде смачна, гадаю.
Ай.
Оп.
Ну, я думаю, що якраз ця юшка додасть Дімі сили.
Так.
І вже Діма, вже, як то кажуть, виздоровіє. І ми з ним вже на наступному, друзі, тижні вже будемо на риболовлі знімати відео для вас.
Оп.
І в нас доволі таки, що, Діма, на наступному тижні ми вже будемо з Дімою на іншому місці.
Так. Так.
Ми вже, ми вже, як то кажуть, вибрали місце, на якому ми будемо. Це така буде, ну, як невеличкий, як секрет. Ми вам покажемо. Ми там з Дімою не були і відео ми там не знімали. Це буде перше відео у нас з Дімою на тому місці. Через тиждень, друзі.
Угу. Так що чекайте.
Так що чекайте, Діма все каже.
Зараз перемішаю.
Діма вже буде в повній бойовій готовності. І, друзі, буде все добре. Головне, як то кажуть, щоб той мир, на...
Просто я ж.
щоб той мир наступив, да, Діма?
Да.
Всі були живі, здорові. А там воно все буде.
Просто <clears throat> ми ж вам, друзі, казали, що ми варимо її перший раз, та і не сильно знаємо, що там, як там.
Ну, разом ми варимо перший раз. Ну чого, ми з тобою, я тобі хочу сказати, що щось трошки, може, вміємо, друзі, а ви нам пишіть в коментарях і кажіть, вміємо ми там щось чи не вміємо.
Е, що, закидаємо зелень? Закидаємо зелень.
Ну почекай, хай воно трошки прокипить.
До...
Ага, хорошо.
Діма, уха ще ж, ти ж розумієш, що ти рибу тільки закинув.
Ну да.
Риба повинна проваритися. І доволі таки вона повинна гарненько проваритися. Тако десь з минут п'ятнадцять-двадцять риба должна варитися.
Ну да. А тоді вже зелень.
А тоді вже в саму останню чергу кидається зелень. Якщо ми не поїдемо на риболовлю, то давай знімемо для наших друзів, для наших підписників, для наших друзів, ну, всіх гарних людей, ті, хто нас дивиться, ті, ті, хто може буде дивитися, коментують.
Ну да. Коментують, лайкають.
Да, ми, так як Діма приболів, то ми разом, да, як ми, як ми варимо юшку.
Дати вам нашу юшечку.
І хотілося б, якщо чесно, то дуже хотілося б, щоб отак от з вами усіма, з нашими підписниками, з нашими, як то кажуть, глядачами, щоб отак з вами сісти з усіма і, як то кажуть, взяти і покуштувати юшку ту, яку зварив Діма.
Да. На риболовлю. Да.
Ну, а я вже як помічник його, і оператор, і помічник по цій кухні, щоб ви її, звичайно, всі попробували. Ну, я думаю, що колись така нагода буде в нас.
Да.
Якщо дасть Бог, щоб всі були живі, здорові, то ми, друзі, колись, може, е, колись має це время настане, да.
Да.
І ми,
Зрозуміло, що хотілося б на рибалку, але...
ми хотіли з Дімою зварити уху на риболовлю.
Да.
Но Дімусик приболів, да, так вийшло, що кажу, не розстраюся.
Так получилось.
Ми ось друзям покажемо, як ти вариш уху.
Зараз подивлюсь.
А ну тепер покажи, що ж там тут, понімаєш, цікаво, цікаво, що ж ти там наварив, Діма.
М-м.
А ну показуй. Діма каже, папа, ну давай зваримо. Я кажу, давай, я підтримую твою ідею.
Покажу нашим підписникам.
Да. Що щось Дімусик вміє, щось може. Ну, звісно, звичайно, треба вчитися, навчатися і брати.
Ну, це ще не остання наша страва, ще ми будемо готувати.
Да, ми ще, друзі, у нас ще плани з Дімою такі, що ми ще будемо знімати відео. Ну, ми хочемо на риболовлі будемо з Дімою готувати.
Так.
Ну, але це вже трошки пізніше. Не хочу за- за- забігати наперед, але у нас з Дімою дуже багато планів, ті, які би ми хотіли би, як то кажуть, їх
Показати.
да, показати вам і розказати.
Так, дивіться. Вже рибка м, підварилась.
А ну, Діма, покажи.
Оп.
Хай, хай подивляться наші глядачі, підписники, друзі наші. А ну, Дімусик, візьми ложку, да. Дивіться, перчик плаває. Ой, амурчик плаває, курочка плаває, перчик плаває, ну тут картопелька, пшоно.
Так, зараз вам покажу рибку.
А все показую потрошку.
Ось така рибка.
Ага. А ну курочку найди.
Да, трошки дає в очі. Дивіться, Дімусі курочку знайшов. Ай-яй-яй, добра.
Так, ну що, будемо зелень вже закидати.
Да, дивіться, зараз Діма буде закидувати зелень. Зелень обов'язково. Без зелені діла не буде. Там всі вітаміни, друзі.
Беремо.
А ну, гарненько, не бійся. Отако по всьому. Дивіться, що Діма робить, яку красоту. Ой, молодець, давай, Дімусик. А тепер візьми, да, ближче отаку, да, молодець. Дивіться, друзі. Ну, ви все рівно пишіть в коментарях нам, може щось не те робимо. Але що, да, ми будемо читати, будемо робити виводи.
Ми будемо читати. Так, ну що, перемішаємо.
Да.
Так, чуть-чуть з цієї сторони стану.
Зараз Діма, да, трошки стане, бо тут дим так дає, що
А, в очі.
в очі, да, але нічого. Ох, та на цю б'юшечку, та щоб, та щоб ви, щоб ви всі поприїжджали до нас, ох, ми вас би вгостили би.
А, смакота.
Ну, нічого, у нас в планах з Дімою багато чого є, да, Діма? В планах у нас є багато чого.
Ну, дивіться, файна юшечка виходить.
Дасть Бог, да, колись ми зробимо так, щоб, щоб ви попробували.
Ви також попробували нашу страву.
Попробували, да. Як, ну, дуже цього хочеться.
А ну,
Ну, як сказати, ми старалися, а
напишіть в коментарях, як вам юшечка, яка вона вам.
да, пишіть, пишіть, да, як вам на вид, як вам. Ну, ось дивіться, Діма, да, для першого разу ми ось з Дімою разом варили.
Як для першого разу, скажу. Така файна юшечка виходить.
Так, Діма, я думаю, молодець.
Так.
А ви вже оціните його самі.
Скажу, що зараз, ну, типу, раніше весна, то беріть з собою, коротше, мотиля і опариш.
Ну да.
Ну, черв'як, на черв'яка ще не дуже буде брати.
Я опариша бери. Ну, ми вже якраз з Дімою на, на, на цю ж наступну риболовлю, то ми вже хочемо взяти мотиля, друзі, і взяти опариша.
Ну так. А черв'яка не дуже.
Вже так. Ну, черв'яка, ну, вона зараз мене не дуже бере, ну ми теж також візьмемо. Це ми вам так легенько кажемо те, що ми. Ви мали уяву, що ми трошки, як то кажуть, на наступну риболовлю будемо підготовлені.
Ну що, зараз. Так, зараз я вам привідкрию, покажу.
Да, покажу.
Ух ти, пчолка.
Доць, такого не роби. У нас тут, друзі, є помощниця.
Да.
Помагає нам.
Моя сестра.
Кидає каміння. Да, сестричка Дімина. Все, дивіться. Та ви що? Ай, не не. Настунь, не роби, будь ласка, таку. Не мішай поки. Не надо, доць.
Да, не кидай.
Почекай секунду. Діма зараз, диви, як Діма перемішує.
Ой, яка файна.
Бачиш, як гарно? Диви, яка і рибка, і все, що хочеш там. Доця, не кидай. Ну, не послухала, друзі.
Ось, бачите, вже рибка.
Да, рибка вже, дивіться, вже доварилась. Помощниця нам помогла.
Ну що ж, я пару хвилин та й будемо вже, думаю.
Да, пару хвилин та й будемо, та й будемо знімати з, з вогню. Що ти казала, доць?
Да, Настуня каже, що будемо ждати. Да, будемо ждати. Що, Діма, ще дві хвилини чекаємо, друзі.
Юшечка. Да, десь так.
Та й будемо знімати нашу уху. Зараз Діма, да, візьме ложечку, друзі, і попробує.
Попробувати.
І візьме, попробує.
Так. Оп.
А ну, ну я думаю, що ми вже можемо її. Через хвилину ми її можемо знімати.
Там трошечки.
З краю пробується.
Отут.
Да. Та легенько, не спіши воно ж.
Ммм.
Та й що?
Попробуєш, Стас?
По солі, як? Соль, перець.
По солі дам. Зараз я.
Діма каже, що добре. Ну, зараз подивимось. А ну-ка, попробуємо, що тут Діма зробив. А ну. Ох. О! Смакота, друзі. Передати не можна словами.
Не перевершено.
Дуже добре, да. Діма молодець, Діма постарався.
Так, тримай.
Тримай ложку. Діма, друзі,
Так, зараз я ще чуть-чуть. <laughs>
постарався, що по солі, що по перченості. Дуже смачно.
Що по зелені.
По всьому дуже смач... дуже смачно.
М.
Дуже добре. Так, ну що, ми знімаємо юшку. Та й, друзі, підемо до хати пробувати.
Да. Ми вже в хаті, зараз вже будемо пробувати юшечку.
Так, так, друзі, ми вже в хаті.
Ось ми вже її насипали.
Ось Діма зараз буде дегустацію проводити.
Ось така юшка. Зараз візьму.
А ну-ка, попробуй.
М. Отака юшка.
Добре.
І, да, і чуть-чуть рибки.
Рибку дивіться, друзі. Та бери, не бійся, вона не кусається. Що ти її боїшся?
М-м-м.
Ну, трохи гаряче тут.
М, Рибка теж смачна. Попробуєш?
Ну давай ще папа попробує.
Так.
А ну-ка, знімемо цю дегустацію. На дворі, ну, ми там трошки, а вже тут треба. М-м-м. Ох і добре. А ну рибу. Зараз я попробую. Така м'ягенька риба получилася. Да, ви знаєте, дуже добро, ну, добре і таке, ну, вку, вкусно получилося. Це не те, не, не те, що я там нахвалюю, а дійсно дуже, дуже вкусно. Якби можна було передати через камеру вам ці запахи, це все, да, то може, ну, ви тоді б оцінили.
Цей запах її.
Але, ну, дійсно, Діма старався, я вже так, знаєте, як за оператора і за помічника, так і трошки десь маю підказував, десь те все. Але він, дивіться, ну, молодець, достойна юшка получилася. Якщо брати по п'ятибальній шкалі, то п'ятерочка можна ставити. Давай, Дімусик. Що ти б хотів сказати друзям?
Так, ну що. Ось така у нас е, получилася юшечка.
Да, дивіться, у нас усе у нас м'яско.
Курочка.
Курочка, що варилась. Е, Це у нас рибка, а це вже у нас сама вже юшка.
Рибка. Ну, да, вже.
Це так.
Ну, друзі, пишіть коментарі, як вам юшечка. Е, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь. І ставте свої вподобайки. За вами був Діма Рибак. Всім пока-пока.
Пока-пока, друзі.